Вітаю всіх на моєму каналі Таро Ксенія. Давайте подивимось розклад для повітряних знаків зодіаку на період з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада, тобто близнюки, Терези та Водолії. І так, налаштовуємося на свій тиждень. Нагадую вам, що розклад не особистий, тому програється не у всіх. Але, можливо, ви візьмете для себе якусь корисну інформацію, якась карта вам таки стане в нагоді. Буду рада за ваші коментарі, вподобайки, підписуйтесь на мою сторіночку. Якщо вам у мене цікаво, вам резонують мої розклади. І будемо дивитися. І так, близнюки, Терези та Водолії, період з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Ну, можна сказати, для повітряних знаків зодіаку тиждень дуже цікавий. Єдине, в понеділок ви починаєте з двійки мечів. Можливо, вам потрібно зробити якийсь вибір, а ви цього вибору робити не хочете. Можливо, ви закриваєте на якісь свої події реальності очі. Вам потрібно зробити цей вибір, але вам потрібно все чітко зважити, обдумати і просто спокійно, отак, знаєте, знайти баланс і зробити оцей вибір. І цей вибір може стосуватися якогось вашого починання. Тобто ви хочете, можливо, запустити якийсь проект, можливо, ви хочете щось почати, у вас є туз жезлів, дає вам цей імпульс, дає вам отакий, знаєте, настрой на те, що ви хочете починати, але ви боїтеся. Ви, можливо, думаєте, а потрібно, не потрібно, а хватить в мене сил, а не хватить. Скажу більш по тузу жезлів, вам хватить енергії запалу, чітко просто все зважте і, можливо, прийміть рішення на інший день. Вівторок у нас колесо фортуни, що може говорити про те, що ви таке це рішення приймете. Колесо фортуни говорить про хороший розвиток подій, що, можливо, щось неочікуване стане в вашому житті, чого ви геть не передбачували, що воно може бути. Це може бути і надбавка якась грошова, це може бути зустріч з кармічною людиною у вашому житті.
Давайте подивимось. Четвірка мечів. Може бути так неочікувано, що ви захочете відпочити, зупинитися, лягти, обдумати всі свої справи. Можливо, вам потрібна така перепочинка, тобто по двійці мечів ви обдумували, в вівторок ви рішили зупинитися, вам таки треба обдумати це рішення, ви взяли якусь паузу, і по колесу фортуни це ще може говорити про те, що це правильне рішення, тому що це рішення може бути доленосним. В середу, <clears throat> вибачаюсь, король Пентаклів. Король Пентаклів нам може говорити про якісь грошові надходження, тому що пентаклі – це у нас кошти. Ще це може говорити про те, що у вас може бути зустріч з такою людиною. По знаку зодіаку це діва, телець або козиріг. Ця людина грошовита, причому це буде не одна людина, з якою у вас буде якийсь контакт. Ще випадає король жезлів. Тобто у вас може бути контакт з людьми. Якщо брати по таким професіям, король Пентаклів – це навіть може бути якийсь банкір, якась людина, яка, знову ж повторюсь, при коштах. Король жезлів – це людина, яка високопосадова. Тобто, можливо, ви будете звертатися за допомогою до таких людей, такі люди вам допоможуть. Що король жезлів, що король пентаклів – це вирішення вашого питання, ви настроєні енергетично, позитивно, ви знаєте, чого ви хочете. В середу у вас дуже хороший шанс. Четвер, четві-, вісьмірка жезлів. Вісьмірка жезлів нам також говорить про якісь ваші нові починання. Тобто, можливо, щось зрухається з мертвої точки, що було зависло до цього часу. Вісьмірка жезлів каже про швидке, стрімке розвинення якихось подій. Це ще може бути якась смс, якесь повідомлення, якого ви дуже очікували, і воно може в четвер вам допомогти, причому почати якісь нові починання. Дурак нам каже про те, що ми відкриті до всього нового, нам нічого не страшно. <clears throat> В принципі, ця карта дуже імпонує повітряним знакам зодіака, тобто людина нічого не боїться, вона відкрита для Всесвіту, вона може починати щось, можливо, до вас, от, якщо взяти вісьмірку жезлів і дурака, до вас якась така геніальна ідея прийде. Тобто дурак, він такий, знаєте, йому щось стрельнуло, і ось отака швидка прям ідея прилетіла в голову, і ви можете відкрити якийсь там бізнес свій, ви можете якісь відкрити е, починання нові. Тобто е, дурак – це починання, вісьмірка жезлів говорить про успіх цього починання. В п'ятницю у нас дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків знову ж говорить про наповнення, про позитивний настрій, що людина задоволена своїм становищем, все в неї виходить, в неї дев'ять кубків, це практично десять, вона отримує задоволення від життя, можливо, якісь кошти, можливо, якісь Е, даже не знаю, емоції, но тут ми бачимо башня. Башня говорить про якісь неочікувані, непередбачувані е, події, які можуть бути у вашому житті. Но якщо ми беремо башню, е, вона позиціонує себе в негативному ключі, то тут е, дев'ятка кубків буде говорити, що воно вас не сильно засмутить. Тобто якась подія у вашому житті відбудеться, елементарно вийшли на роботу і у вас замок на взутті поламався. Тобто це неочікувано, це ламає ваші плани, але ви не сильно цим засмучені, тобто ви почуваєтеся впевнено, це вас не зламає ніяк, просто майте на увазі, що якась неочікуваність іменно у п'ятницю може у вас бути. В суботу двійка кубків нам говорить про партнерство. В суботу це кохання, романтизм, якийсь такий позитивний настрій, в сім'ї у вас все хорошо, ви з партнером дивитесь в одному напрямку, елементарно сіли зранку, поснідали, випили кави, сказали одне одному, що ви кохаєте одне одного, і отакий позитивний настрій на весь день. І карта закоханих це знову ж говорить про партнерство, про любов, про те, що ми в сім'ї і нам комфортно. Карта ще закоханих може говорити про вибір, але якщо брати до уваги, що тут двійка кубків про партнерство злиття в одне, то я більш схильна до того казати, що це партнерство в сім'ї, партнерство на роботі. Можливо, вам е, на роботі ви в суботу хтось піде, і ви будете відчувати, що там, там вам комфортно, ви працюєте в колективі, у вас все налажено, можливо, у вас якесь буде підписання контракту, підписання якогось договору. Тобто і двійка кубків, і карта закоханих говорить про приємний день, який буде в парі. В неділю у нас карта імператриці. Імператриця в нас говорить про красоту, про таку домашність, про якийсь приріст. Для неділі карта ідеальна. Тобто ви пішли собі в сауну, ви пішли в баню, ви поїхали, зробили собі якусь масочку для лиця, ви сходили в перукарню. Імператриця в нас любить красоту. Посвятіть, будь ласка, день отакій красоті, ви відчуєте задоволення. Ще ця карта може нам говорити про жінку. Це може бути ваша мама, може бути ваша бабуся. І королева мечей це теж така сама, ну не така сама, але теж може бути жінка. Тобто це в неділю дуже багатьох проіграється такі поїздки до мамів, бабусів, до сестер, тобто дві жінки. Якщо брати імператрицю, вона більш така м'яка, покладиста, не можу взяти, показати вам. Якщо брати королеву мечей, це більш така жінка строга, вона знає, чого вона хоче, вона чітка в своїх думках і в своїх діях, тобто вона не діє на емоціях. Імператриця, вона більш така м'яка, покладиста. Знаєте, як отак приходиш додому і до мами, і пахне пиріжками. Отакий, знаєте, настрій у вас буде в неділю. Або це буде ваша отака енергетика, тобто ви собі будете в неділю, я йду в перукарню, каже королева мечей, і ти мене не, нічим не відволікай до чоловіка. Я вирішила купити собі там пальто, і я його куплю. Тобто в неділю ви будете налаштовані отак, зробити щось собі хороше, зробити щось собі приємне, що не є поганим. І так, близнюки Терези Водолії, дуже позитивний для вас прогноз, не рахуючи карти башні, но знову ж таки повторюся, це може бути елементарна даже якась, знаєте, така даже якась подія, даже буквально от ви їдете у маршрутці, і вам хтось став на ногу, і вам це стало неприємне. Но по дев'ятці кубків знову ж таки скажу, що воно вас не засмутить. Тобто ви собі відчуваєте наповненість, ви задоволені життям, і навіть оця якась мала дрібниця неочікувана вас не засмутить. Я бажаю вам гарно провести тиждень, карти у вас дуже хороші. Бажаю, щоб програлося все в позитивному ключі. Чекаю вас у себе на каналі і до нових зустрічей!